Доброго дня! Ви на каналі Песйогознавство, і сьогодні у нас знову вже слухняний хлопчик бордер-колі на прізвисько Хаймарс. От сьогодні у нас п'ятий день і п'ятий час вигулу з дресування. Зараз ми будемо тестувати, що собака навчилася в нас за 5 годин. І до якого стану ми її довели. Так, і у нас сьогодні буде перший спуск з повідця. От собака у нас тягнула повідець, зараз подивимось, як це помінялося. Так, Хаймарс. Хаймарс поруч маленький. Поруч, отак. Собака Хаймарс. Хаймарс, молодець, молодець, поруч. Хаймарс. Хаймарс, поруч. Хаймарс. Хаймарс, поруч. Поруч ідемо. Молодець. Молодець, молодець. Що ти там побачив? Поруч. Так, вже собака не смикає повідець. Тепер ми йому робимо мотивацію чимось смачненьким. Хаймарс, що у нас є смачненьке? Хаймарс. Поруч. Увага. Хаймарс. Поруч. Жарко. Жарко. Хаймарс, поруч ідемо. Молодець. Хаймарс. Поруч. Поруч ідемо. Молодець. Опа. Добре. Добре, йдемо поруч. Хаймарс. Поруч. Поруч. Молодець. Молодець, Хаймарс. Поруч, поруч. Молодець. Так, добре. Добре, Хаймарс. Поруч ідемо, поруч. Молодець. Хаймарс, поруч. Молодець. Поруч. Поруч. Молодець. Так. Хаймарс, поруч. Поруч. Молодець, молодець. Отак, отак, отак. Молодець, поруч. Молодець, поруч. Це називається апетит з'являється під час їжі. Так, добре, увага. Увага, увага. Поруч, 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 поруч. Молодець. І тепер у нас Хаймарс, поруч. Поруч, молодець. Буде перший спуск з поводка собаки. Зараз тече і не повернеться. Так, там у нас ще собака якась біжить. Так. Добре, Хаймарс, гуляй. Все. Побіг він до собаки. Ні, не побіг. Паличку взяв. Все.
І побіг.
Так, Хаймарс, пішли, пішли гуляти. Хаймарс, пішли, пішли гуляти. Отак. Отак.
Так, тепер робимо, що перший подклик без повідця. Хаймарс! Хаймарс! Так, він побачив собаку. Зараз він підійде.
Добре.
Вибачте, все гаразд, що камера.
А?
Вибачте, все гаразд, що камера.
Так, знімай. Алло.
Так, ну все, тепер ми його не підкличемо. Будемо ловити його зараз. Він без повідця. Собака не підкличеться. Ми будемо його зараз по саду тут ловити.
Ні, не захищай мене, грай.
Так, Хаймарс! Хаймарс! Хаймарс, до мене! До мене! Хаймарс! Хаймарс, до мене! До мене, до мене, до мене! До мене йди, до мене, до мене! Хаймарс, до мене, до мене, до мене, до мене. Отак, молодець, молодець пішов.
Давай.
Хаймарс, до мене! Хаймарс! До мене, до мене, до мене!
Молодець, давай.
До мене, ближче! Хаймарс! До мене! Отак, молодець, підізвав.
А де м'ячик? Забери м'ячик. Шукай м'ячик, шукай.
Все, гуляй.
Шукай м'яча. Що є? А, ну да. Ні, так вона ще ж вчора була. Йди грайся.
Так, ну що, пішли, подивимось, підемо за нами чи не підемо. Хаймарс, пішли. Хаймарс. Не виходь.
Класно, грайся. Рокі, давай шукай м'яча. Шукай м'яч.
Так, все, пішли. Хаймарс. Хаймарс. Ідемо. Так, пішли. Пішли, пішли. Зараз підемо. Підемо за ним. Так, ідемо за мною.
Не огуреты. Мы туда ездили, блядь, под самые помидоры. Ну, это от батиной работы. Козинка называлась.
Так, все, собака, по-моєму, йде за нами. Хаймарс! Пішли, пішли, маленький. О, все. Пішов від собак, молодець.
Ні, не пішов.
Так, ми його зараз кинемо. Давай подальше відійдемо.
Да, интересно.
Може, він піде.
Ну, и там тоже есть такое.
Хаймарс! Пішли! Все, пішов.
Приезжал автобус такой, как, помнишь, вместо железной.
Все, ловити не треба буде на нього. Молодець.
Ну, приезжала до этого, мама с кастрюльками. Больше там надо было хотя бы что-то было. Сейчас он газовая плита, блядь.
Тут ще одна собака у нас є. Так, ми зробимо їм поклик. Хаймарс!
Ну, где-то 5, 10.
Так. Тут дуже великий подразник у нас. Він зараз не підкличеться.
Ну да, конечно. Ну, красавец. Смыло, красавец.
Мира, нельзя. Мира, нельзя.
Блять, там он не лезет нормально.
Хаймарс, пішли. Пішли, гуляємо. Так. Так, ну все, пішли, зараз він піде. Він бачить, що ми стоїмо, він не йде. Хаймарс! Ми пішли. Так, во. Пішов від собак до нас.
Так, все, пішли. Не зупиняємось, просто йдемо, так ми там хвилина вже за нами йти. Коли буде менше подразників, тоді спробуємо його підізвати. Тому що він зараз ще в тому стані, що з такими подразниками. О, от тепер його вже можна підписати. Хаймарс, до мене! До мене, гарний хлопчик! Хай добре, молодець. Хай добре. Так, Хаймарс молодець, гарна собака. Да. Хаймарс поруч, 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 поруч. Хаймарс, поруч, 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 поруч. Ай, молодець! Ай, молодець! Хаймарс поруч, увага. Хаймарс, увага. Увага, тримаємо увагу, поруч. Хаймарс, Хаймарс, увага. Увага. Хаймарс, увага. Увага, молодець. Молодець. А що у нас смачненьке є? Увага. Отак, молодець. Увага. Поруч. Поруч. Ай, молодець. Поруч. Ай, молодець. Поруч. Ай, молодець. І тепер гарний поворот. Поруч. Отак, молодець. Все, гуляй, гуляй, молодець. Отак гарна собака. Дресирована собака. Бачите, якщо нема собак, то вже працює. Що?
Тресер.
Це.
Зараз знайдемо затишок і трішечки попрацюємо з комплексом зміни позицій і спробуємо почати апортировку вже робити. Це хоча зараз жарко дуже, йому важко дихати, тому апортировку робити зараз не дуже. Треба, щоб собака не задихалася, коли ми робимо. Так, ну тут можна вже робити комплекс зміни позиції. Хаймарс! До мене! До мене! До мене, Хаймарс. Отак, молодець. Ну що, повернешся к землю? Ну да. Поруч. Давай, давай. Попу, попой шевели, давай. Отак, молодець. Молодець, гарний хлопчик. Так, і тут у нас собака йде. Сиди, сиди, молодець. Так. Ляж. Молодець. Ляж, ляж, лежи. Молодець. Встань. Молодець. Ляж, ляж, ляж. Молодець. Молодець, гарний хлопчик. Встань. Встань, стій, стій. Сядь. Молодець. Все в нас гарно вже знаєш. Ти вже гарно так знаєш. Ну, Русь. Хаймарс поруч. Ну, поруч, молодець. Поруч. Молодець. Сиди. Молодець, молодець. Так. Хаймарс поруч. Ляж. Ляж. Молодець. Добре. Лежи, лежи. Лежи. Ляж. Лежи. Що там тебе блохи кусають? Ляж. Хаймарс, ляж, ляж, ляж. Лежи. Молодець. Витримка у нас. Молодець. Куди пішов? Ляж. Ляж, ляж. Отак, молодець. Лежи, лежи. Ні. Ай-яй-яй, ляж. Лежи.
Хаймарс, до мене. До мене, молодець. Отак, молодець. Заодно. Хаймарс. Пас. А так, добре, добре. Тримай, тримай паличку. Так. Так, все, у нас дуже сильний подразник. Це ще не той вік собаки, що вона могла супротивлятися такому подразннику. Так, це у нас.
Добрий день.
Так, а як же не боятися, коли страшно? Як у нас ричить так страшно, як же нам не боятися?
Зверище, пошли.
Не боїмося, ваша собака ричить, а ми боїмося. У нас же собака не ричить. Вона нас мирна, у вас ричить, ми його боїмося.
Звери, пошли.
Не бійтесь, собака ричить, бігає тут, всіх лякає, каже, не бійся. Ну, це така цікава людина взагалі. Так, Хаймарс, продовжуємо. Так. Отака зла собака. І що з нею робити? Скажи, ну, не заважає працювати. Так, лежи. На чому ми зупинилися? Витримка. Лежи. Лежи. Так, молодець, молодець. Хаймарс. До мене! До мене, до мене. Молодець, молодець. Так, і куди, куди, куди? Там зла собака, да. Так, а ну тепер поруч. Поруч. Поруч, поруч, поруч. Хаймарс. Давай, в тебе вже перегруз психіки. Хаймарс, поруч. Хаймарс, розворот робимо. Поруч, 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 поруч. Ай, молодець. Отак, отак, молодець, добре зробив як, хлопче. Молодець. Хаймарс, поруч. Поруч до мене. Так. Увага! Тримаємо увагу. Так, увага. Хаймарс, поруч. Поруч. Отак, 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 молодець. Молодець, тримаємо увагу. Поруч. Поруч. Попу, попу тобі. Хаймарс, поруч. Отак, молодець. Попа працює. Поруч, молодець. Поруч. Молодець. І гарно зараз поворот. Да? Поруч. Отак, молодець. Ай, ай, ай. Гуляй, гуляй, молодець.
От тепер вже можна ворон поганяти. Так, ну що, щоб зробити апортировку, треба ж якусь паличку гарну знайти. Так, поки що вимикаємо. Ми підемо шукати.